Щонайменше дев'ятнадцять людей стали жертвами снігової бурі, що накрила східне узбережжя США. В Нью-Йорку товщина білого шару сягнула шістдесяти восьми сантиметрів. Транспортна система міста повністю паралізована, скасовані вистави на Бродвеї, закриті магазини, музеї, перенесені спортивні зустрічі.
Once in a lifetime.
Вперше в житті таке бачу.
Memory for the book.
Так, це увійде в історію, це точно.
Bah, c'est mythique.
Це надзвичайно, це місто відомо в усьому світі. Побачити тут таке, ці вихідні справді особливі.
C'est, ça rend le week-end un peu, un peu plus spécial, je trouve.
Мерія Нью-Йорка просить мешканців залишатися удома. В місті діє надзвичайний стан. Повністю перекритий рух на мостах та у тунелях. Мер міста Білл де Блазіо попереджає, що найгірше, що може бути попереду.
Forecast that in the last twenty-four hours,
Прогноз за останню добу змінювався кілька разів. Зараз кажуть, що товщина снігового шару може перевищити сімдесят сантиметрів. На думку міської адміністрації, треба готуватися навіть до гіршого сценарію, якщо так триватиме далі.
if it goes even farther.
У Вашингтоні, де транспорт не працює з п'ятниці, випало до шістдесяти сантиметрів снігу. Там теж чекають погіршення ситуації. Десятки тисяч американців залишилися без світла через пошкоджені лінії електропередач. Розчищення доріг від снігу на сході США триває цілодобово. За попередніми оцінками, снігова буря може нанести шкоди на загальну суму понад один мільярд доларів.